двадцять другого грудня пройшла крайня у цьому році підсумкова сесія Кам'янської районної ради. На засіданні були присутні всі тридцять чотири депутати. Розглянули низку питань стосовно діяльності райради на наступний рік. А також торкнулись теми зміни назви вулиці, планують надати їй ім'я захисника України. На останню сесію районної ради завітав і голова Кам'янської військової адміністрації Олег Гапіч. Загалом було шість основних питань та два додаткових. Одним із питань стало перейменування вулиці Лісопільна на честь загиблого захисника України, нашого земляка Віталія Кузьменка.
Я думаю, депутати всі одноголосно підтримали. Подамо до Кам'янської міської ради, щоб ем, підтримали теж і все-таки поставили до уваги, що необхідно перейменувати цю вулицю. Вот. Так, в цілому пройшла сесія конструктивно, рішення всі були прийняті.
Також депутати проголосували за бюджет та затвердили районну програму територіальної оборони Кам'янського району на наступні чотири роки. Крім цього, розглянули плани та проєкти культурного і соціально-економічного розвитку на наступний рік. І після під гімн України завершили одинадцяту сесію. Також голова райради Максим Чехута подякував колегам за плідну співпрацю та привітав із новорічними святами.
Здоров'я, щастя та добробуту, щоб у нас скоріше прийшла наша перемога і ми розвивалися в тому напрямку, який нам необхідно, це європейський напрямок. Ми всі українці цього вибрали.